Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо ультрапрецизійну цангу ER40 d7 6 мм по DIN 6499 від відомого турецького виробника DEGERLI. Дані цанги використовуються в цангових оправках R40 на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердл, фрез, розгорток, мітчиків тощо. Цанга виготовлена на сучасному обладнанні по стандарту DIN 6499 з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Діапазон затискання інструменту від 7 до 6 мм, довжина 46 мм, точність виготовлення цанги 0,5 мм, що відповідає найвищим вимогам для кріплення інструменту. Використання даної цанги дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо у будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.